Відбулася дев'ятнадцята зустріч Української контактної групи в форматі «Рамштайн». Прийняли участь понад п'ятдесят країн, які озвучили свої, свою допомогу. Ми називаємо її «Коаліція спроможностей». На сьогодні ми спілкувалися те, що коаліція по протиповітряній обороні будуть надаватися як і системи, так і ракети. Щодо артилерії, коаліції спроможності щодо артилерії будуть також і артилерійські системи, і снаряди. Сьогодні підписуємо також дронову коаліцію, відкриття дронової коаліції, де будуть декілька напрямів, тобто виробництво дронів, будуть надаватися системи, фінансова підтримка щодо виробництва цих дронів як в Україні, так і поза межами України, разом з партнерами. Також обговорювалося питання коаліції артилерії, де ми будемо або виготовляти, виробляти разом їх, будуть надаватися системи і теж фінансування. Тобто достатньо гарний перелік спроможностей, які сьогодні будуть надавати наші партнери. Також секретар Остін запевнив, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати нас. Всі майже міністри оборони виступили, європейські міністри оборони, і запевнили, що вони будуть продовжувати підтримку нашої країни. Стосовно коаліції спроможності, майже кожна країна, яка очолює або співочолює, до неї доєднуються країни або фінансування, деякі можуть просто взяти участь на те, щоб виробництво було, або постачання. Тому ці вісім коаліцій, які ми сьогодні обговорювали, там приймають достатньо величезна кількість країн, понад десять на кожну країну, на кожну коаліцію десь десять країн. Щодо дронової коаліції, як ви знаєте, ми вже почали в Україні виробляти їх і закуповуємо достатньо величезну кількість. Зараз будемо разом з партнерами і шукати і фінансування. Тобто кількість дуже величезна, вони розділяються на бомбери, розвідувальні, на достатньо різна кількість дронів, але наші партнери теж хочуть запровадити підтримку своїми дронами, які вони використовують для своїх операцій в своїх країнах. Вони вже почали працювати, тобто ми вже працюємо. Да, просто не кажемо, яке постачання йде, тому що ми виготовляємо достатньо і виробляємо достатньо велику кількість. Зараз вони приєднаються до нас до фінансування, а потім будемо дивитись. Плюс вони будуть постачати свої дрони. Ми будемо насичувати всі види роди, але Ми дивимося на те, що сьогодні можуть вони постачати вже складів, те, що вони можуть фінансувати вже наше виробництво, тобто працюємо з коліс, як кажуть. По снарядах також артилерійська коаліція, ми визначили напрям з країнами, які можуть продати нам артилерійські системи і будуть продавати снаряди. Ми зараз максимально будемо купувати ці снаряди, максимально артилерійські системи і виробництво також відкриваємо їм наші підприємства для того, щоб вони інвестували в них. П П О, ракети, системи будуть приходити. Працюємо над тим, щоб збільшувати, покривати більшу кількість міст і щоб у нас достатньо було ракет. Ми вже працюємо не про домовленості, по реалізації цих домовленостей, які були зроблені в минулому році. Тобто працюємо згідно за графіком. Вже працюємо декілька місяців по плану. Просто всі чомусь вважають, що треба домовлятися. Ці домовленості були досягнені, зараз реалізуємо ці домовленості. Ми зі своєї сторони, згідно плану, ми не кажемо, коли вони будуть, щоб, тому що ми закриваємо цей периметр і не кажемо, чого кожна людина, яка взагалі не розуміється в цьому питанні, виходить і каже весна, літо, зима, осінь. То ми і кажемо, що згідно плану кожна коаліція працює. Вона може ділитися, як я казав, або фінансування, або тренування, або інфраструктура, або постачання, закуп, виробництво. Тобто дуже багато вимірів, тому кожна коаліція відпрацьовується кожним з партнерів і з нами разом. В цьому плані всі вісім коаліцій ми відпрацювали на всі сто відсотків. Зараз тільки згідно плану постачань працюємо, тобто міжнародна технічна допомога продовжується. Деякі проблеми з вчасністю у нас іноді бувають, і ми тому ми обговорюємо завжди, що згідно плану треба працювати, але треба пришвидшуватися.